Для створення пензлика, який називається кошачка і використовується в петриківській розписі, а вам буде потрібна паличка. У мене це від старого пензлика. А коли ви її заточите, вона не має бути дуже гостра на кінці, трошки тупенька. Ви маєте перевірити, чи не зламається цей кінчик, і зробити невеличкі такі зазубринки для того, щоб у процесі малювання ворсинки не сповзли. Також вам знадобиться звичайні нитки, клей П В А або лак для нігтів. І, безумовно, шерстка котів, яку ви підстригли і склали окремо у свій записничок або загорнули у серветку, але так, щоб вони були окремі і не змішувалися, бо вони сковдуються і ви отримуєте такий валянок, з яким буде працювати майже неможливо. Ви берете ці ворсинки і складаєте приблизно на одну довжину, настільки, наскільки це можливо, і у вас одразу утворюються ворсинки, які йдуть зайвими, ви їх прибираєте. І потім, не поспішаючи, ми прибираємо довгі жорсткі ворсинки, залишаючи тільки м'які, які є в підшорстку, для того, щоб мати пензлик, який робить такі рухи, які нам подобаються і приносять задоволення. Не поспішайте. Можливо, що довжина у вас зміниться вдвічі, це не так страшно, як здається. Вам буде здаватися, що пензлик у вас дуже маленький, але коли ви будете малювати, то виявиться, що ні. Чи коли ви отримали необхідну довжину, ви берете паличку і наче обіймаєте її цією шорсткою. Потім ви берете ниточку звичайну катушну. Один кінець залишаєте вздовж палички, а другим починаєте робити оберти навколо викладеної шорстки. Коли ви зафіксували, відпускаєте пальчики і починаєте ту шорстку, яка є, примотувати до палички. Перевіряєте, де закінчення палички, щоб до самого кінця дійти.
Щоб паличка не заважала нам малювати, ми маємо її обов'язково всю закрити. Я роблю трошки рухи зворотні для того, щоб ниточка не злизала, не злізла. І потім закриваю паличку, ретельно накручуючи шар за шаром, для того, щоб утворити собі зручний кончик самого пензлика, щоб мені було зручно це тримати в руках, бо зручність – це те, що нам допомагає. Після того, як готово, зав'язуємо вузлик. Зайві ниточки відрізаємо і беремо або клей П В А, я візьму клей П В А, або лак для нігтів для того, щоб скріпити ниточки. Пропитуємо ниточки так, щоб не задівати ворсинок, щоб ниточки між собою склеїлися, а ворсинки ні. І обов'язково на кінці теж вони мають бути пропитані. Після того, як ви його повністю пропитали клеєм, ви залишаєте ваш пензлик, і зазвичай він готовий після підсихання клею. Залежно від того, яка вологість, яка температура, на це піде тридцять-шістдесят хвилин. Бажаю вам натхнення і приємного малювання!